Значить, моє, моє завдання – зона тактичних умов, надання е, домедичної допомоги у випадку е, осколкового поранення одним рятівником. Значить, осколкове поранення нижньої третини лівого стегна з масивною кровотечею, глибокий термічний опік третього ступеня нижньої третини гомілки та стопи. Ну, по-перше, у нас доброго дня ще раз всім членам журі. Я вас вітаю у Державному навчальному закладі Центр професійної освіти, технологій та дизайну міста Києва. Фабулу завдання я прочитав. Значить, у нас зона тактичних умов, тобто зона, де відбуваються бойові дії. Перше, і, тобто відбувається це у будь-якій зоні, але в зоні тактичних умов особливо. Необхідно визначити, чи, чи безпечне місце, де саме надається домедична допомога потерпілому.
Час пішов.
Важливо це чому? Тому що від цього залежить безпека і тієї особи, яка надає домедичну допомогу, і, відповідно, <clears throat> життя і здоров'я тієї особи, якій надається домедична допомога. Коли у нас є <clears throat> випадок поранення бійця, ми повинні зробити, перше, це визначити те, що місце безпечне. Друге, ми обов'язково одягаємо для власної безпеки рукавички. Тобто, якщо ми визначаємо, що є масивна кровотеча, масивна кровотеча у потерпілого, ми по можливості повинні визвати швидку, тобто визначити, що е, максимально сказати, де ми знаходимося, які є ушкодження візуально ми бачимо, і е, про те, що ми будемо надавати домедичну допомогу. І потім приступаємо до саме надання домедичної допомоги. Коли ми е, бачимо, що джерело кровотечі у нас е, нижня третина е, лівого стегна, нижня третина лівого стегна. У цьому випадку ми повинні накласти, накласти терміново е, турнікет. Турнікет накладається, турнікет накладається вище, вище рани приблизно на п'ять-шість сантиметрів.
Тобто для зупинення масивної кровотечі. Тобто, якщо у нас потерпілий у свідомості, ми з ним підтримуємо якби голосовий контакт, ми, в принципі, з ними повинні обумовлювати все те, що, які дії ми робимо, що ми, ми надаємо йому домедичну допомогу, і, відповідно, коли він з нами спілкується, якщо він, ну, може це зробити, якщо він при пам'яті, то <clears throat> ми, відповідно до його реакції на наше спілкування, можна, можемо визначати його безпосередньо стан здоров'я. Турнікет фіксуємо і, відповідно, ставимо дату на турнікети, коли безпосередньо накладений турнікет. Ставимо дату, тобто для того, щоб коли потерпілому буде надаватися медична допомога, щоб було, було видно, в котрій годині, скільки хвилин був накладений турнікет, в залежності від цього, той, хто буде надавати медичну допомогу, буде визначати стан потерпілого. Якщо, якщо ми, е, якщо ми, допустимо, не можемо визначити чітко джерело, джерело нашої рани, де саме знаходиться рана, ми можемо розрізати верхню одежу, тобто спеціальними ножицями ми розрізаємо верхню одежу, бажано з внутрішньої сторони є спеціальні ножиці, якими ми розрізаємо, бачимо, де безпосередньо у нас знаходиться рана, ну і відповідно таким же чином накладаємо турнікет, от, і е, максимально, максимально його фіксуємо для того, щоб е, зупинити кровотечу. Тобто у нас основне завдання в даному випадку, коли у нас є масивна кровотеча, це зупинити кровотечу. Далі, що стосується рани. На рану ми <clears throat> можемо накласти е, спеціальну пов'язку, тобто для того, щоб дезінфікувати рану і для того, щоб туди не попадали, для того, щоб туди е, не попадала е, там бактерії і так далі. Тобто, щоб вона була у нас е, закрита для зовнішніх всяких негативних, щоб далі не, у нас не, не була неушкоджена рана. Тобто для цього у нас є, ми можемо використовувати е, звичайний бинт. Тобто також є спеціальні антисептичні пов'язки, які використовуються для, для тампонади, тобто вони спеціально оброблені спеціальним розчином, і ми можемо накласти спеціальну пов'язку і е, зафіксувати бинтом. Так, ну я пов'язку не буду. Тобто бинт ми накладаємо на рану і фіксуємо.
Recording in progress.
У нас одна камера пропала, да? А, є.
Вона, можливо, пропадає, тому що там поганий Wi-Fi. Тобто основне, що стосується кровотечі, ми зробили. Ми про це також спілкуємося із постраждалим, щоб визначати, який його стан здоров'я. І у нас друга частина – це опік, глибокий термічний опік третього ступеня нижньої третини гомілки та, та стопи. Для цього нам потрібно, для цього нам бажано, якщо у нас такий глибокий опік, обробити е, ту ділянку, де, е, де відбувся цей опік, обробити холодною водою, тобто для того, щоб е, зняти, е, зняти е, біль у постраждалого, бажано дати також йому, якщо є, або парацетамол, або ібупрофен, і е, також те місце, де у нас опік, е, накласти пов'язочку із, е, із бинта.
Тобто у нас оця частина, оця частина стопи і три частини. Так, ну все, я свою роботу виконав. Міщук закінчив, Володимир Володимирович.